Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал КнигоОгляд. Бойові наземні роботизовані комплекси. Якщо простіше, то бойові роботи. Українці першими ще в 2015 році розробили кулеметну платформу «Шабля», і вона себе добре показала ще в ті часи. З початком Великої війни потреба в повноцінних бойових роботах тільки зросла. І в першу чергу це зрозуміли волонтери і стали сприяти в розробці таких роботів. Перші 3 роки Великої війни весь тягар розробок і поставок у війська лежав на плечах саме волонтерів. Корінний перелом в поставках наземних роботизованих систем відбувся в поточному 2025 році. Більш ґрунтовно я розкрив цю тему на відео на Patreon. Запрошую всіх бажаючих заходити на мій Patreon і ознайомитись з цим відео. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Наше вище керівництво назвало кількість. Виявилося, що в 2024 році в Збройні Сили України було поставлено 1 тисяча наземних роботизованих комплексів, в основному за волонтерські кошти і волонтерського виготовлення. А от вже в 2025 році замовлення склало 15 тисяч таких роботів і в основному за державні кошти. 90% цих роботів купила держава у наших розробників. До всіх них зараз ставляться досить такі суттєві вимоги. Це автономна робота без прямого керування, пересування за заданим маршрутом і дистанційне ведення вогню і повернення назад. Важливою є вимога модульності платформи. Платформи повинні поєднувати в собі логістику, евакуацію і бойову турель. Зміна навісного обладнання за 10-15 хвилин. Україна має досвід створення повітряних дронів. Тому, розробляючи наземні роботизовані комплекси, одразу було поставлено завдання уніфікації деталей. Це важливо. Це дає можливість створити єдину систему управління для всіх типів дронів Збройних сил України. Одночасно була поставлена задача зменшити кількість китайських деталей до нуля. Виявилось, наша промисловість досить легко змогла замістити китайські деталі. На сьогодні не повністю заміщені тільки китайські акумулятори і китайські електродвигуни. Все інше 100% українське.
Важлива робота зроблена в організації зв'язку робота з оператором. До 2022 року це були прості аналогові системи зв'язку. Війна, велика війна показала всім відомий, добре, добре відомий факт. Вони нестійкі до засобів ворожої радіоелектронної боротьби. Зараз на наземні роботи ставлять вже відпрацьовані системи цифрового шифрованого зв'язку. Це українські розробки. Останні з них мають високу ефективність і захищеність. Я маю вам сказати, що такі системи дуже дорогі. Одна система зв'язку по ціні рівна всьому дрону виготовленому. Наші виробники добре розуміють все різмаїття завдань, тому варіанти комплектації на вимогу військових є досить різні. От, наприклад, по бронюванню. Можна замовити дрони з бронею, без броні або з посиленою бронею. По причепам. За потреби можна замовляти дрон з причепом або без причепа і з різними типами причепів по потребі. По радіоелектронній боротьбі армія зразу просить або встановити пристрій РЕБ, або не встановлювати на нього. По радіозв'язку зараз майже скрізь ставлять цифровий, шифрований зв'язок, але можлива додаткова опція, додаткова потужність, більш потужний передавач. Ретранслятор. Різні комплекти антен для дронів. Це дуже важливо з різним коефіцієнтами направленості. По мінуванню. Це важлива функція, хтось замовляє її, хтось не потребує. Зараз є роботи, що везуть до 20 протитанкових мін. Вони можуть автономно встановити мінний шлагбаум перед ворожою колоною або замінувати місцевість. Шлагбаум – це рядок мін зверху поперек дороги. Їх добре видно, і ворог може за 15-20 хвилин розстріляти всі ці міни з кулемета. Але шлагбауми ставлять не просто так. Їх ставлять в місцях, де потрібно зупинити колону ворога. Це місце вже пристріляне, і артилерія з нетерпінням чекає команди «Вогонь». Доля таких атакуючих і зупинених ворожих колон дуже сумна. Їх розбивають зазвичай повністю. Таких відео ми теж бачили десятки.
Прийняті і діють стандартні вимоги до поставок в комплекті. Це обов'язково набір ЗІП запасного інструмента і деталей, кейси і рюкзаки для зберігання і переноски ноутбука і контролера саме таких деталей. В запас обов'язково йдуть швидко зношувані деталі. Це гусениці або колеса, привідні вали, зірочки і так далі. Обов'язково в поставках іде шуруповерт електричний. Ну, це дуже зручна штука, вона полегшує і прискорює любі роботи біля дрона. Наземна радіостанція керування, дистанційне робоче місце оператора, трали, на яких буде заїжджати дрон на транспорт. Це вимоги до них зараз єдині, і вони полегшують використання наземних роботів. Про рівень використання і ефективності роботів у військах. Трошки. Все залежить від рівня компетентності командування і наявності навченої групи воїнів, що будуть вміло використовувати ці бойові роботи, вони повинні вміти їх експлуатувати, ремонтувати і мати постійний зв'язок з сервісним центром виробників, щоб порадитись або замовити деталі. У волонтерів це налагоджено добре, а як це працює у великих заводів, я не знаю. Цьому питанню потрібно приділяти велику увагу, щоб і зараз, і після війни зберегти такі колективи і їх зв'язки з Збройними силами України. Ми сьогодні сильно переважаємо російських дикунів в наземних дронах. Там їх використання дуже рідкісне. На 25-й рік армія Росії замовила менше 1000 таких наземних роботизованих комплексів. Далі логістичних завдань вони ще не просунулися. Наші друзі з Європи і НАТО також сильно відстали від нас і з подивом вивчають способи бойового застосування українських бойових роботів. Ну, а ми бачимо зменшення втрат, швидке реагування на виникаючі проблеми і менше людських помилок. Все це завдяки технологічній перевазі України в наземних роботах на полі бою. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Заходьте самі, запрошуйте друзів на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, станьте нашими спонсорами, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.